Ти бачиш, як я на тебе зло дивлюсь? Де ти швенділа? Де ти ходила? Я вже звик, що ти дома. Тепер мені сумно. А що, да? Свята скінчились? Робочі будні? А, ну, добре. Нехай буде. Я вже якось потерплю. Якось я постараюсь це пережити. Важко, але я впораюсь. У мене є питання до людей, які не мають котів. Як ви розумієте, що настала п'ята ранку без котиків? А кого ви залишаєте головним, коли йдете на роботу? Ви що, приймаєте ванну та туалет без нагляду? Вам взагалі так комфортно? Куди ви взагалі діваєте третину вашої зарплати? Як це взагалі, коли ніхто не плутається під ногами і не влаштовує голодні обмороки?
Петр Иванович Бубликов, начальник отдела общественного питания. Может быть, поэтому он такой упитанный.